Вітаю всіх на своєму каналі. Чи обробляю я свої глоксінії? Так, звісно. Тим більше, що вони в мене знаходяться в теплиці. Але я гадаю, що і вдома на підвіконні або на балконі теж завжди є загроза, що на ваші глоксінії прилетять або приповзуть якісь шкідники. Обробку я проводжу приблизно раз на 2 тижні. Препарати змінюю. Люблю змішувати інсектицид і фунгіцид, тобто і від шкідників, і від хвороб. У мене ось такий нехитрий пристрій, двохлітрова пляшка з насадкою оприскувачем. 2 тижні тому я обробляла Актелік плюс Квадріс, а сьогодні в мене Антикліщ Про і Фалькон. Коли обробляю, ось ті, що на бутонах, прям по головах. А якщо вже цвітуть, просто намагаюся, не зачіпаючи бутонів, ось так обробляти листя. Ну, ось і все, що хотіла розказати, показати. Всім до побачення!